Йосип, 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 Йосип. Йосип, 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 Йосип.
Та йди в сраку!
Чуєш, Йосип, вже там коро...
Та йди вже в сраку.
Та серйозно?
Та то все херня.
Та в натурі.
Та закрийся вже. О, Владик. Е, ти вже тут е, давно сидиш?
Ну та вже півгодини до тебе докричатись не можу.
А бачив, як я дивився той німецький фільм?
Який німецький фільм?
Та я прикалуюсь. Е, цей, е, <clears throat> а чого прийшов?
Коротше, дивись, я пограбував банк.
Що, курва, а?
Чуєш, Йосип, а де гроші?
А де наша з тобою угода? Що ми домовились разом банки грабувати ще в школі?
Я хотів зробити тобі карніз.
Може, сюрприз?
Може, сюрприз.
Чуєш, Влодик, давай я вікно відкрию, так, бо ти щось вже сам до себе говориш. Ми просто підлогу фарбували. Опа. Чуєш, а на що ти пустий чемодан в банку вкрав?
А нащо ти у виключений ноутбук дивишся?
Ну, так, то да. Кажу ж, просто поли пофарбовані. А це от. Е, а що ти банк дійсно грабував? На що?
Так а ти що, не чув?
Чув.
І як тобі?
Класна пісня.
Я про безвіз.
Про те, що в Україні безвіз. Jestem, jestem. Grupa kurwa mać. Пісенка Апокаліпсис.
То єсть Йосип Жмурек, сумно аж до сліз. Що, курва, маєте? Свій безвіз. В Мостиськах траур, повісився Андрій, спився Володимир, а то є швагер мій. Остапа кинула жона, пакуються валізи, бо то є всі ті люди, що клеїли вам візи. До церкви ніг не ходе, почали нюхати всі клей. Я навіть чув у Раві, перестали хрестить дітей. Вони фірми відкривали, запрошення робили вам, ви курва дякували і благали. А можна зробити ще нам? Черги в кого купляли? В Толіка і в кабана. Дзенькує вашим безвізам, тепер то є два бомжа. Багато людей тішуть, на море поїдуть торік. А ті, що їздили кожен рік, то не поїдуть на море торік. Та, тільки про себе думайте. Мене Влодик питає: Йосип, що буде з нами? Ми ж колись їли червону ікру руками. Ми курвів наймали майже кожного дня. Та не для кохання, а щоб не пропадала ікра. Ми ж тунель прорили з Мостиська до Варшави. Машина времени. Так ми його називали. Люди нам платили сто злотих за переправу. Так львівський фацет водив бабу на польську каву. Але тепер візи не треба, так що піду я зберусь і нарешті побачу Білорусь. Влодик, ти курва дупик, в тебе мозок як в курки. Ту ж єсть opportunity, як в нас біля церкви окурків. Ми тепер контрабанду повезем літаками. Хер тепер ти купиш білети в Італію до мами. Прилуки і Пріму повеземо по світу. Почнемо з Албанії, підем по алфавіту. Короче, безвіз, то буде гон. Як пустим контрабанду, закриють кордон. Дякуємо Порошенку, треба було давно відкривати Мостиську для світу. Курва, мать! Батон будеш доїдати?
Іди в сраку.
Капець ми тебе тою ікрою розбалували.